Вітаю вас, друзі! Вітаю! Вівторок, п'ять хвилин. Я Олексій Ляшенко. Дуже багато експертів, дуже багато повідомлень, дуже багато так званих військових експертів. Ну, не можна так. Так просто не можна. Не можна так, знаєте, жонглювати нервовою системою. Не можна так людей, не можна так жонглювати сприйняттям людей, емоцією людей і так далі. Тяжко на фронті? Тяжко. Саме тяжко на фронті – це моя Донецька область. Так, і Покровськ, і Вугледар, і Костянтиновка, і Мирноград, і Часов Яр. Скрізь тяжко. Повинно було бути легко? Та ні. Ну не повинно. Друзі, ви собі тільки уявіть. Ми проти Росії, проти Росії більше дву, два з половиною роки. Ви тільки собі це уявіть. А не треба казати, а ось можна було там порити, от можна було там вирити, от можна там було зробити, а от там всі могли полягти, но втримати, а там чому там відійшли, а що не могли там померти в, в посадки чи ні, так не можна. Ось так не можна. От кожен повинен займатися своїм ділом. Той, хто пече хліб, пекти хліб. Той, хто везе людей, вести людей. Той, хто вбиває рашистів, вбивати рашистів. Ось і все. І ми повинні знати те, що нам кажуть військові. Я не кажу, що ми повинні сидіти в бульбашці і е, бути зовсім, знаєте, без інформації. Ні. Але про війну ми повинні знати те, що нам говорять військові. А все інше, все інше, це, це неправильно. Давайте декілька новин сьогодні. Нам треба більше вникати всередину, нам треба більше е, знати те, що робиться тут, і нам треба більше приймати участь в тому, що робиться тут. Така цікава новина, от хтось скаже, війна, а це не може бути. Нацбанк а, запропонував змінити назву монети «Копійка» на шаг. Шаг. Розумієте? Хтось скаже, та це делать нечего, то улицы переименовывают, то города, то села, у нас война, нам погиб... нам по, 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 это, мы погибаем, нам надо выигрывать. Так. А ви знаєте, от, от кожен елемент, кожна деталька, кожна, ось вона вела до цієї війни. От ми перейменували на гривню, но Але, ось бачите, як я розмовляю, але частина людей так і кажуть, рубль, рубль. Заплатила не гривні, а рубль. А воно йде звідсіля. Ось хтось каже, та це не важно. Та важно. Отак і тут перейменували рубль на гривню. Перейменуйте і розмінні монети. Чому залишилась копійка? Ну поясніть мені, чому копійка залишилася? Ну ми же вийшли з-під іго, з-під рабства. Хтось скаже, центи там є і в Європі. Так це вільні держави. Спочатку, да? Ось коли воно почала вже цивілізація нова бути, це вільні всі держави, і вони вирішують, як це їм зробити. І вони вирішували, хто у нас вирішував, де у нас вирішувалось, як. Ну, знаєте, це таке мілке, але це демагогія і, ой, не демагогія. Це повинно було статися сходу. Сходу. Або повинно було заявитися сходу. Ні, ми залишаємо ось так, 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 так і так буде завжди. А у нас ні. Так от, на сайті Національного банку зазначається, що Національний банк, дослідивши історію грошового обігу України, дійшов висновку, що копійка є символом московської окупації. Ось навіть якби ось не було цієї війни, навіть і я б тут нічого не казав. Просто ми б жили і жили. Але те, що нас знову хочуть ввести в копійку і в рубль, оце правда, друзі. Повірте. Тому що Російська Федерація поставила іскандери на території Курської атомної станції і обстрілює з цих іскандерів Харків, Суми. Розумієте? Ось чому не можна, не може бути у нас російського. Витравлювати треба, повірте мені. Я не кажу витравлювати навіть польське чи щось. Російське треба витравлювати. Тому що вбивають нас росіяни. Зрозумійте, нас на... Я, якщо, якщо почитаєте історію, навіть нацисти так не вбивали нас, німецькі. Ні. Те, що роблять росіяни, з українцями ні поляки, ні нацисти не робили. На жаль, це приходиться визнавати. І від цього ми нікуди не дінемося. І Гроссі там був. І опять положили йому в чемодан грошей, і він поїхав. Він не побачив іскандери. Він не побачив нічого на ЗАЕС. Він ніде нічого не бачив. Він бачить, що як Росії буде плохо, якщо взірветься. Та ладно, йдемо далі. Про Червоний Хрест, друзі. От скажіть мені, ладно, не, до, не пускаю Червоний Хрест, там ото був мітинг, да, в ту неділю, здається, да, не в оцю, що пройшла, чи в оцю, чи, ну, в одну з неділь був мітинг на Червоного Хресту, там приїздив туди Золкін, там давали відірватися цим представникам з Європи, вони не могли що сказати, не знали. Я скажу, це на кінець-то Це був мітинг наших рідних полонених, тих, хто в полоні в Росії. Ви бачили, які виходять наші полонені, які приїздять наші полонені, без почок, і відбиті, і хворі, і ноги, і руки переломані, і все, ну, страшне, які виходять. О, ладно, не допускають, як вони кажуть, не пускають росіяни. Не пускають вас росіяни до наших полонених. Ми пускаємо. Нічого вам не дають зробити росіяни, вони повністю відгородились. Вигна... Ну так чому росіяни ще члени Червоного, Червоного Хреста? Відстороніть їх. Ладно, не можете відсторонити. Я от, я завжди йду от зверху донизу або знизу до верху. Нічого не можете. Щось там у вас лобіює, лобіює хтось, щось у вас там виходить. У мене питання. От просто вже останнє. Щоб ви зрозуміли, що Червоний Хрест – це хрест. Могила вони. А чому нема ні одного представника Червоного Хреста, коли наші приїздять, отам обмін відбувається? Станьте за кілометр. Обмін пройшов, приїдьте і подивіться на наших хлопців. Чому нема? Чому оцих кадрів нема в Європі? Їхніх кадрів? Чому вони фото не знімають, відео не знімають? На кордоні, коли поїхали росіяни, кого нам віддали? Зніміть спочатку росіян, яких веземо ми, це ж ви можете зробити, і ми вас допускаємо. А потім зніміть тих, кого нам привезли. Червоний Хрест – жопа, вибачте мене. Це такі гниди, не, не краще росіян. А знаєте ще чому? І там якийсь у нас Максим Доценко. Я не знаю, хто такий Максим Доценко, але що він чмоня, оце я вже точно знаю. У нас представництво Червоного Хреста міжнародного в Україні очолює Максим Доценко. Чмоня. А заступник у нього, ну це взагалі, ну це взагалі Павло Валерійович Розенко. Пам'ятаєте таку незграбу? Пам'ятаєте того, хто, українці, позбавив вас пенсій від початку і до кінця? А дав пенсії суддям, дав пенсії депутатам, дав пенсії міністрам, всім оцім, оцієї шайки, оцієї шобли, оцієї зграї, оцих подільників. Будь ласка, з Ревою, ото, що казав, що українці багато їдять, ото, що кинув свою дружину і оженився на комусь, скажете, не чіпай особисто. Та ні, там всі такі. Подивіться на цього Розенка. Подивіться, подивіться тільки, і ви все зрозумієте. А де допомога біженцям? Де? У нього. У нас скрізь на постах ось таке чмо. А винен Зеленський. Зеленський винен, Єрмак винен. Розумієте?
Підпишіться, друзі, щоб ми, щоб ми хоч людям щось доносили. Розповсюдьте, не знаю, надія на вас тільки. Підписка, розповсюдження, дзвоничок, подобаєчки, це все на вас. От тому, от чому на вас? Тому що і світло, і якісь ми стали аморфні, і у нас більше цікавить, а чи треба на Курск, чи треба... Ні, давайте тут розбиратися. От я ось скільки кажу, чому ми не виходимо до антикорупційного суду, до ВАКСу. Вищий антикорупційний суд, найкорумпованіший, найвзяточніший, най, найгидотніший суд в світі, дозволив зняти електронний браслет меру Мукачева Андрію Балогі, якого підозрюють у, у причетності до корупційних схем, і дозволив йому передвигатися по території Закарпатської області. Центр протидії корупції це написав. Ось тут я тут, тут десь з ними згоден. Ну, ну, ну це хіба... Я не знаю, як це Шабунін. Це ж Шабуніна орган. І чому він це напише? Прийняв це рішення суддя ВАКС Володимир Воронько. Балоги, ми всі знаємо, хто такі Балоги. На кінець староділи арештували. Все, все зняли. Ось тільки Дмитрук був. Спокійно поїхав. Балога буде спокійно пересуватися по Закарпатській області. Ви вважаєте, що нема ризику, що він втече? дев'яносто дев'ять відсотків ризик є, один залишим відсоток, може і не втече. В той же час суд подовжив до двадцять третього жовтня дії інших обов'язків, ну, які поклали на мера Мукачева. Які там обов'язки? Ви читали? Може, він ще й гроші отримує? Скоріше за все. Може, він ще й керує Закарпатською областю? Пахан, брат, всі там, все нормально. А знаєте знову чому? Світла немає. Та й хрен з ним немає світла. Закрийте його, закрийте в СІЗО і хай сидить. Ой, друзі. Всі подяки вам. І тим, хто донатить. Дякую за ваші донати. Яковець Володимиру, двадцять на вісімдесят. Пане, пане Володимир, друже, дякую вам, що ви перерахували і на підтримку каналу. Велика вам подяка. Максимовій Олені, Нікітіний на Монобанк, Нікітіний, Нікітіний Валентині, реп написала Валентина, Радко Володимиру, хтось учора на Монобанку двадцять перше тринадцять без прізвища, Білокурській Олені, велика подяка, і Комаровій Світлані п'ятдесят на п'ятдесят. Щиро вам дякую, пані Світлана. Особиста подяка від мене. Друзі, працюємо, працюємо для наших воїнів, працюємо на нашу перемогу. Іншого ось це було, є і буде.
Але я сподіваюся, що все-таки нам треба перемогти. Не сподіваюся, а впевнений в цьому. А потім і, і ваксів розігнати, повірте мені, і розігнати жорстко. Перемога. Перемога. Тому що без ребів, без е- дронів, без іншого перемоги не буде. Це все потрібно, потрібно і потрібно. Збираємо на РЕБ. Ми зараз збираємо на РЕБ. Україна переможе.